Скільки нам грошей потрібно для щастя? І чи вимірюється щастя у грошах? Питання про зв'язок між грошима та щастям вже багато років є предметом жвавих дискусій. Втім, сучасні дослідження дозволяють знайти певні відповіді. Тож у цьому відео ми спробуємо визначити, а скільки ж грошей треба для щастя. Звісно ж, у кожної людини вартість щастя своя. Комусь для щастя потрібен мільйон доларів, а хтось взагалі не вимірює щастя грошима. Та будемо спиратися на проведені з цих питань дослідження. У дві тисячі десятому році фундаментальне дослідження лауреатів Нобелівської премії Даніеля Канемана та Ангуса Дітона, проведене на основі опитувань Галлап, вперше встановило, що емоційне благополуччя зростає разом із доходом до певного порогу. Тоді у США ця сума становила приблизно сімдесят п'ять тисяч доларів на рік. Так от, за даними вчених, після цієї межі щоденне відчуття щастя вже не збільшувалося. Разом з тим продовжувала зростати загальна задоволеність життям, оскільки люди схильні оцінювати свій успіх, порівнюючи себе з іншими. Інше фундаментальне дослідження провів вчений Меттью Кілінгсворт з Університету Пенсильванії у дві тисячі двадцять першому році. На основі аналізу тридцяти трьох тисяч респондентів він виявив, що щастя продовжує зростати пропорційно доходу, навіть після позначки в сімдесят п'ять тисяч доларів. Цей ріст, за даними дослідження, тривав аж до півмільйона доларів на рік. Як бачимо, є певні розбіжності. Самі ж науковці пояснюють їх тим, що по-різному вимірюють щастя. Це може бути щоденне емоційне самопочуття або ж загальна задоволеність життям. Наприклад, як показало дослідження Канемана Дітона, емоційне благополуччя вимірюється щоденними емоціями, і коли гроші перекривають базові потреби, то це вже є тим самим фінансовим щастям. Натомість, що ми бачимо з дослідження Меттью Кілінгсворта? Що щастя продовжує зростати пропорційно доходу, і для багатьох людей більші гроші є символом досягнення та успіху. Обидва дослідження підтверджують, що найбільший вплив на щастя гроші мають, коли їх достатньо для задоволення базових потреб. І тут ми підходимо до ціни щастя, яка відрізняється від країни до країни. Як зазначають автори щорічного всесвітнього звіту про щастя, вартість щастя залежить від паритету купівельної спроможності, тобто від того, що ми заробляємо і на що можемо витрачати кошти. Давайте спробуємо визначити, скільки грошей потрібно для щастя в Україні. Спираємося на дані соціологічних опитувань, проведених у дві тисячі двадцять четвертому — дві тисячі двадцять п'ятому роках. Попри те, що у нас чи не найпопулярнішими є опитування на різні політичні теми, наші соціологи часто запитують в українців про фінансове благополуччя, задоволеність життям та очікування від рівня доходу. Тож, за даними опитувань соціологічних груп КМІС та Рейтинг, ми отримуємо наступні результати. Для однієї особи, щоб почуватися комфортно, більшість українців вважають за необхідне заробляти від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти тисяч гривень на місяць, або ж триста-чотириста двадцять тисяч гривень на рік. У доларовому еквіваленті це сім-десять тисяч. Ця сума дозволяє не лише покривати основні витрати, а й мати змогу для заощаджень або невеликих витрат на дозвілля, що є ключовим відчуттям фінансової стабільності.
Для сім'ї. Коли мова йде про сім'ю з однією дитиною, то і сума зростає в рази. Для комфортного життя потрібно від сімдесяти до ста тисяч гривень на місяць. В обох варіантах ми бачимо певний коридор суми. Це пояснюється тим, що на сприйняття необхідної суми впливає кілька факторів. Регіон проживання. Наприклад, у Києві вартість життя може бути вищою, ніж у невеликому містечку. Склад родини. Наявність дітей у сім'ї суттєво збільшує необхідний рівень доходу. І особистісні стосунки. Різні суми називають молодші респонденти та більш досвідчені. З цих факторів і формується загальна картина сприйняття фінансового щастя в українському суспільстві. А скільки вам потрібно грошей для щастя? Діліться відповідями у коментарях під відео. Ми ж продовжуємо, і у цьому блоці я розповім, скільки потрібно для щастя в інших країнах. Я обрала наступні країни – двох наших сусідів, Польщу та Румунію, а також Британію, Німеччину та США. Суми з розрахунку на одну людину, яку я далі називатиму, ґрунтуються на національних дослідженнях і економічних звітах за дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки. Почну з Румунії. Там для щастя треба в рік близько шістдесяти-дев'яноста тисяч леїв. Це приблизно тринадцять тисяч вісімсот – двадцять тисяч сімсот доларів. У сусідній Польщі для фінансового благополуччя потрібно сто десять тисяч – сто п'ятдесят тисяч злотих. У доларах це буде тридцять тисяч вісімсот – сорок дві тисячі п'ятсот. Далі Німеччина, і там індекс щастя – це близько сімдесяти п'яти-дев'яноста тисяч євро на рік. У перерахунку у долари це приблизно вісімдесят вісім тисяч п'ятсот – сто шість тисяч. Переміщуємося у Велику Британію. Там для щасливого життя треба близько шістдесяти п'яти-вісімдесяти тисяч фунтів на рік. Це приблизно вісімдесят сім тисяч сімсот п'ятдесят – сто вісім тисяч доларів. І США. Там для щастя треба близько дев'яноста-ста десяти тисяч доларів на рік. Як бачимо, ціна щастя є відносною і залежить від низки обставин. В усіх перелічених мною країнах фінансовий комфорт настає тоді, коли гроші перестають бути джерелом щоденного стресу. А чисельні дискусії між науковцями щодо фінансового порогу лише підкреслюють, що щастя – це багатовимірне поняття. Адже для одних людей щастя – це спокій, який приходить з фінансовою стабільністю. Для інших – це постійне зростання, досягнення та соціальний статус. Для третіх – щастя взагалі не вимірюється в грошах. Але кошти можуть бути інструментом для вашого щастя. Тож будьте щасливими і до зустрічі на нашому каналі.